Друзі, хочемо представити вам ще одну новобудову. Вона знаходиться близько Валенції. Ви зможете доїхати на метро від центру. Також вона розташована близько моря. І ціни починатимуться від ста сорока дев'яти тисяч за одну спальню. Але що важливо, гараж включено в ціну і дуже цікаві умови, про які я зараз вам розкажу. Нам потрібно для резерву шість тисяч євро. Пізніше ми сплачуємо десять відсотків, всього лише десять відсотків на початок, і інші десять відсотків після вісімнадцяти місяців. Тобто ми можемо дуже сильно розтягнути платіж. Загальний час до того, як ми отримаємо ключі, буде два з половиною роки. Нам обіцяють вже за два з половиною роки здати цю нову будову. Але цікаво, що тільки десять відсотків ви платите на початок і все інше вже через вісімнадцять місяців. Для тих, хто шукав собі гарну відсрочку, це дуже класний варіант. Є також і інші квартири, але я зараз наголосив на найдешевшій квартирі. Тому для детальної інформації звертайтесь до нас, ми вам все розповімо.